Всім привіт! Сьогодні з вами я, Тьома Hyp9r. Радий вітати на своєму новому відео. Сьогодні у нас продовження кар'єрки за Жирону. Це вже шостий епізод, якщо я не помиляюсь. Починається в нас цей епізод з гри проти Алавеса, яку ми, напевно, будемо скіпати. Давайте поглянемо взагалі в календарі, що у нас за ігри. Так, ми скіпаємо, значить, ми і Севілью, напевно, скіпнемо, скіпаємо аж до Мілана. Поглянемо. Ну, бо Севілью мені писав Микола в коментарі, що Севілля не грант і з ним грати не треба. Ну, раз Микола так каже, давайте поглянемо, як наші хлопці з ними справляться. Так, за Алавесом ми граємо 2-2. Супер, так, в кубку головне не вилетіти від Кадіза. 3-0, супер, молодці. Оце класно. І тепер гра проти Севілії. Ну давайте, пацани. 3-1 перемога. Микола, дякую, вони не грант. Все, спасибі, я дуже тобі вдячний. І тепер з Міланом. Ну, Мілану ФФК, якщо, ну, хтось там не знає, то з правами. В FC25 не все дуже класно, це самий простий Мілан. Давайте поглянемо, що по составу. Україна хоче, щоб я їх тренував. Я вибачаюсь, але я не можу таке не підписати. Ну, серйозно, це кар'єра за Жирону, тире за Україну. Україна, ну бляха, ну я не очікував, що таке реально буде. Я надіявся, але реально. Ну все, ми тепер. <laughs> Давайте поглянемо, як. Що у Мілана по Фофана. Павловича не знаю. А, Абрахама ми їм продали, у них в основі. У них Мілітао на банці. Окафор, нічого собі, ну, серйозна команда, вони треті, ми шості. Добре, тоді починаємо на сьогодні нашу першу гру. Так, ось ми вже і тут. Граємо проти Мілана. Хто не знав, то команда, яка найбільше. Почали ми проти Мілану. Що тут получає м'яч Циганков? Може таку легеньку подачу робити і Депай не зміг завершити. Брайан Джил. Показати? Ух, ото я показав, ото супер було. От, на жаль, така передача пройшла зараз. Небезпечно. Все ж таки мімо летить м'яч. На перехопленні Роналдо. Як ми пам'ятаємо, за нього можна вже і повершоти бити. Депай! Депай! Який сейв від воротаря! Меньян, що він робить? Депай! Роналдо був в офсайді, здається, але все одно передача не прийшла. Чи Брайан Гіл? Як ти там правильно? Роналдо, ну, головою! Маньян вийшов, забрав м'яч до рук. Перший тайм закінчується, ну, поки що, якщо чесно. Ні, ну непогано. Непогано, в принципі. Але хотілося б трошки ліпше.
Ух ти, ні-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 ні. Чому Газаніга зараз не врятував? Забиває, на жаль, Мілан. Циганков непогано тут пробіг. Роналдо. Роналдо зміг! Зміг пробігти. Передача! Чому Роналдо опять? Роналдо там дуже далеко, його би от на кутових якраз не хватає. Пробуй якось то після гри настроїти. Роналдо, ось він! Нема удара, на жаль. Брайан Гіл з прийомом. І з ударом! Ні, на жаль. В руки, в руки, в руки. Давай, минута лишилась. В останню атаку побігти. Хвилинка остання і треба бігти. Ну, не тому. Да. На жаль, програємо ми Мілану. Подивимося, хто у нас наступний суперник. Ось ми і починаємо. Надіюсь, цей раз трошки буде вже покраще, ніж з Міланом. З Міланом мені дуже не сподобалася гра. Я зробив деякі зміни в тактиці, надіюсь, це допоможе. Офсайд, ні? Як ні? Ну куди ж той Крейчі побіг? Псс. От тобі і маєш 1-0. Який прекрасний гол. Чудак пробіг, дав в ближній, щось зайшло. Ну і хтось на передачу якусь відкликнеться. Депа, як же далеко м'яч відпускає від себе. Пец. Щось дуже срака горить зараз на Жирону. На полі я їх потім не знаходжу. Вони тупо як барани біжать. 2-0, блядь. Ну, це вже дуже тяжко. Це вже на даний момент дуже тяжко виглядає. Просто без шансів. Нас просто рвуть, рвуть страшно! Проігруємо ми другу ігру підряд.
Скіпаємо ми аж до ігри з А чому у нас дві ігри з Байером? А чи то вже... А! То вже так, я зрозумів, ми вже вийшли в плей-офф. Ну це добре. Давайте проскіпаємо. Перемагаємо ми 3-0 Лас Пальмас. В кубку з Атлетіко. З Атлетік ми граємо 1-3. Вилітаємо з кубка. На жаль, вилітаємо з кубка. Тепер з Атлетіком в чемпіонаті треба помститись. 1-1. Щось дуже справи. А тепер уже граємо ми з Байером. Потім Реал не за горами. Сьогодні ми ще зіграємо дві гри з Байером, попробуємо пройти. Так ось і починається. Стадія 1-16. Перепрошую, 1/16 Ліги Чемпіонів. Тут уже права на помилку нема, це головний турнір для нас. Забиває нам Байер. Вривайся, вривайся, та де мене читає. Ну, це пенка! Суддя, звісно! Це пенка, за Роналду має рішити. Обіграний був та повністю. Роналдо, да... Твою мать! Ну, блядь! Який ужас! Ну що, ну як я міг так... Ось, віддати на Роналду. Ти з ударом. Так! Нарешті! Перший гол ми за сьогодні забиваємо в третій грі. Ось Роналдо знаходить тут вільний простір. І з ударом в ближній! Там на! Валяється! Кріштіану Роналду! Мав м'яч в руках 2 хвилини. Зараз суддя свисне про кінець. Я не знаю, що сказати. Рухаємося зразу в другу гру проти Байера. Ну, в мене так горить, що це вже просто за ужас. Починається сама головна ігра нашого з вами сезону. Роналдо от просить. Роналдо. Так! Кріштіану, давай! Си! І! Си! Кріш рішає! Я знаю, що тяжко, ти вже старічок, але треба бігти. Роналдо! Забіг життя Роналдо. Так! Бля, сидіть! Кріш рішає питання!
Роналдо, давай! Роналдо, просто біжи. Ні, це Порту. Що, тому що це Роналдо, я не знаю. Порту, давай. Порту, вирішуй. Порту. Порту, рішення 3-0 домой! Вирішує Порту. Ми рухаємося в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, це вже точно. Провалились ми в ЛЧ, але все ж таки вийшли в 1/8 фіналу. Наступна гра у нас буде проти Реалу, це ми вже зіграємо в наступному епізоді нашої з вами кар'єрки. Дякую, що переглянули це відео, дякую, що були зі мною. Напишіть якийсь коментар, поставте вподобайку. Не забувайте підписуватися, ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на моєму каналі. Дякую всім за увагу, всім удачі і всім пока!